Самостійний стриб Демченко. Кілька років тому в далекій Австралії народилося гарненьке кенгуренятко Крихітка Стриб. Життя його було безтурботним, як і в усіх милих дитинчат. Цілими днями Крихітка Стриб сидів у сумці на теплому животику у мами кенгуру і тільки те й робив, що пив молоко та солодко спав. Але йшов час, і одного разу мама кенгуру дістала кенгуреня зі своєї теплої сумки і сказала: "Крихітко Стриб, ти вже виріс і не поміщаєшся в моїй сумці. Тепер учися бути самостійним". А як це бути самостійним? Здивувалася незвичайному слову кенгуреня. Це означає самому стояти, тобто вміти все робити самому. Не бійся, ми з татом завжди поруч. Допоможемо, коли що. Не хочу я сам стояти, хочу назад, у теплу сумку, зарюмсав Стриб. Але вже наступного дня кенгуреня вирішило, що даремно не послухало маму. І навіщо я вередував? Адже я так її люблю. Не нудьгуй, милий, я незабаром прийду, сказала мама та й пішла за покупками. А крихітка Стриб став учитися все робити сам. Сам застелив ліжечко, сам почистив зубки, сам умився і сам поснідав солодким листям. Що б іще гарного зробити? Подумало кенгуреня. Зроблю мамі подарунок. Сам приберу в нашому будиночку. От вона зрадіє. Стриб старанно вимив посуд, поприбирав свої іграшки, підмів підлогу.
Потім вийшов у садок, нарвав букет жовтих квітів і поставив їх у вазочку. Сів і став маму виглядати. Аж ось і вона. Дивиться, дивується. Невже все це зробив крихітка Стриб? Молодець, похвалила мама кенгуреня. Увечері тато посадив сина поруч із собою, відкрив книжку з яскравими малюнками та й став читати йому казки. Тату, навчи мене читати, попросило кенгуреня. Я хочу читати сам. Минув час, крихітка Стриб став дорослішим. Він уже багато чого навчився робити сам: читати, писати, рахувати. А зовсім недавно тато почав будувати новий дім. Кенгуреня в усьому намагалося йому допомогти. Носило воду, возило на тачці цеглу, подавало інструмент. Крихітка Стриб був дуже гордим і щасливим, що він працює зовсім як дорослий. Вечорами кенгуреня з татом влаштовували спортивні змагання зі стрибків у довжину та висоту. Усі, хто знав крихітку Стриба раніше, дивувалися, куди поділося маленьке безпомічне кенгуреня. Яким же ти став дорослим і самостійним, казали вони.